Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні з вами буде такий простенький лайтовий відос, в якому я поділюся результатами своєї праці, результатами підписників, які отримують прибуток, перебуваючи в нашій спільноті, в нашому телеграм-каналі. Загалом поговоримо сьогодні про можливості, про використані можливості, про отримані та про пропущені, упущені, так сказати, можливості, про результати. Сьогодні буде такий відосик, можна сказати, з підсумками, з підсумками діяльності мого YouTube каналу, мого телеграм-каналу. Покажу, скільки нам вдається з підписниками заробляти, на чому, на чому не вдається заробляти. Загалом сьогодні буде цікаве та просте відео, в якому я покажу, як нам вдається з підписниками заробляти на криптовалюті. Тому робіть собі чашку запашного чаю, і ми будемо з вами приступати. Сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, мені, як будь-якому інфлюенсеру, хочеться поділитися своїми та результатами підписників, тому що для чогось я це роблю, і людям хочеться показати, що це приносить якісь плоди. Тим більше в нас сьогодні був непоганий результат, ми з підписниками заробили, я заробив декілька тисяч доларів, вони заробили. І ми загалом підсумуємо усі активності, які ми робили за останній місяць, і покажу, що в нас з цього виходить. Пізніше я підведу підсумки, трошки добавлю психології, про фомо, про можливості, про результати. Поясню, чим ці всі можливості використані та не використані поєднані, тому, як завжди, буде цікаво. Отож, почнемо ми з того, що вам потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал, тому що багато можливостей, які бувають у нас, не встигають дійти до YouTube каналу, тому що об'єктивно на них іноді не вистачає часу, щоб зняти доступний відеоролик, тому що, як ви знаєте, в крипті все швидко відбувається і потрібно вміти завчасно на це реагувати. Тому іноді відео на YouTube записувати часу немає, а от в телеграм-каналі це все виходить досить вчасно та швидко, тому обов'язково підписуйтесь. Сьогодні буде багато мови про телеграм-канал, тому що саме там я буду показувати всі активності, які ми робили. Я ось тут вам закріпляю ку ар-код, обов'язково підписуйтеся. Там є чат, ви можете посилання також знайти в описі під відео і в чаті спілкуватися з людьми, давати їм запитання, тому що всі мої слова завжди підкріплені фактами. Я не просто ганяю воду, не розказую щось, якісь циферки, а це все є, можна перевірити, зайти в чат, почитати коментарі під постами. Це все, що я показую, все підкріплено фактами. І якщо я кажу, що якийсь підписник заробив три тисячі доларів, значить цьому є пруф. Тож, сьогодні у нас двадцять третє число, двадцять третє січня, відеоролик у нас вийде двадцять четвертого січня. І буквально вчора переходимо одразу до екрану мого ноутбуку і дивіться, я детально розписав ввечері. У нас це була пів десятої, шість тисяч переглядів пост встиг набрати, тому достатньо більша частина людей в каналі подивилися активних. Цей пост я розповідав про tokensale монетки біт. Відповідно, я прописував це в нас пів десятої, зранку вже були результати, тому не було часу записувати відеоролик. Тому я пояснюю, чому потрібно бути у телеграм-каналі, також у чаті. Ось бачите, буквально зараз люди переписуються. Був досить цікавий tokensale на Binance, що незвичайно для нас, він такий був вперше. Виходив токен біт, токен від ей ай сегменту, можна сказати, він зараз на хайпі, виходив він з непоганою капою, нам продавали по непоганій оцінці.
По хорошій ціні, і, очевидно, я одразу тут прописував, що тут можуть бути ікси. Навіть пояснював, чому тут можуть бути ікси. І насправді вони були від п'яти до десяти іксів, спокійно можна було забрати. За локації в п'ятсот доларів спокійно можна було забрати дві, півтори, три, чотири, хто скільки зміг, стільки і забрав, тому що розпродавали люди по різних цінах. Там взагалі хто клеймив в іншій мережі, забрали по шість, сім, вісім тисяч доларів з інвестицій в п'ятсот доларів. Чи все так просто? Звісно, насправді ні, тому що учасників було багато, а отримали алокації лише перших п'ять тисяч. Але я про це все ще детально розповім. Отож, дивіться, я розписав про цей sale, і все, що було потрібно вам, це просто зайти, приєднатися, якщо у вас немає Binance, зареєструвати його, поповнити веб три гаманець на п'ятсот ю ес ді сі в мережі Binance Smart Chain та поповнити його нативним токеном для комісії бі ен бі. І насправді інформація ніби проста, але якщо ви новачок, ви можете половину навіть не зрозуміти з того, що я сказав. Тому коли хтось каже, що це очевидна ідея, що тут легко було заробити, насправді це не так. Тому що як мінімум потрібно мати базу знань, а це знати, як перекидати токени, як зареєструватися на біржі, як верифікуватися, як створити веб три гаманець. Навіть елементарно в двадцять п'ятому році в крипті люди не всі знають, що потрібно нативний токен для оплати комісії. Тобто, якщо ви там, наприклад, маєте користуватися монеткою ю ес ді ти чи ю ес ді сі в мережі Binance Smart Chain, не всі люди навіть знають, що потрібно бі ен бі для комісії, тому що не знають, як відрізнити толком біржу від гаманця. І насправді вирішення цієї проблеми є просте. Ось мій телеграм-канал, ось тут є закріплене повідомлення, де є просто розписано десятки відеороликів, як і для новачків, так і для просунутих. Тут навіть все підписано. Якщо ви буквально передивитеся ролики, які вам цікаві, то ви отримаєте таку базу знань, що вам просто перекриє це більшість платних курсів, які вам продають там в Інстаграмі і так далі. Тому що тут є база знань, ви будете знати, як перекидати токени, як підписувати транзакції, як додати мережі, як додати токени, в чому оплачувати комісію, як реєструватися, верифікуватися. Насправді тут є все. Ось тут навіть є четвертий пункт, окремий відео для новачків, які значно допоможуть розібратися в крипті. Тут насправді дуже багато відеороликів. Я вибрав найтакі корисніші і найцікавіші, тому що багато роликів втрачають свою актуальність, тому що є активності на тиждень, два місяці, там потім проект видає дроп і все. А ось тут ролики, які живуть вічно, тому обов'язково переходьте в телеграм-канал, переходьте в прикріплене повідомлення і передивляйтеся ці ролики, щоб в майбутньому, коли буде ось така можливість, про яку я говорив від Binance, ви вже знали, що робити, як з цим поводитися і як на цьому заробити. Отож, проходимо далі. Ось у нас відбувався sale, потрібно було просто мати аккаунт Binance, як я вже сказав, поповнити його. Тут, звичайно, була інструкція від Binance, яку можна було переглянути. Я тут детально все розписав. І все, що було потрібно зробити, зранку в одинадцятій зайти і пробувати на First Come First Serve, хто перший того тапки, викупити алокацію на п'ятсот ю ес ді сі, яку швидше за все можна було продати спокійно у декілька іксів дорожче. В принципі, що і вийшло, Тому що скільки мені вдалося і підписникам заробити з цього, я покажу чуть-чуть пізніше. Так от, я одразу казав, що якщо пощастить, тут можна буде зловити п'ять-десять іксів. Також була тут інформація розмита про те, що Україна в бані. І насправді спочатку, коли я опублікував цей пост, насправді хто мав українське ай пі, не могли зайти на це посилання, на цей sale, і люди одразу підняли паніку. Як я вже казав в кружку в Телеграмі, люди самі надумують собі проблем. Хтось почав говорити, я не буду заносити туди свої п'ятсот ю ес ді сі, тому що Україна в бані, в мене їх заберуть. Хтось почав кидати скріни з підтримки. Насправді люди придумують собі самі проблеми і потім, відштовхуючись від них, ще накручують інших. А в мене насправді все простіше, тому що я вже людина з досвідом і я знав чітко. Я пробую взяти участь. Якщо, наприклад, я по ай пі не зможу зайти, я так і написав, підготував ві пі ен, попробую з ві пі ен. Якщо забанять по верифікації Україну, ну тоді ми всі в прольоті, нічого страшного в цьому немає, тому що не так буде обідно. Люди нагнали собі самі страху, самі попридумали, що якщо вони виграють алокацію і проінвестують, потім біржа подивиться, що в них інше кей вай сі, наприклад, там українське, яке забанене, їм заберуть гроші. Хто взагалі сказав, звідки взяли інформацію, що біржа буде забирати ваші гроші? Насправді це смішно, тому що такого в практиці майже ніколи немає, хіба в тому випадку, коли біржі зовсім скамилися. Просто, якщо почитати коментарі під цим постом і переписку, то ви все зрозумієте. І я насправді дивуюся, звідки люди беруть стільки страху придумати самі собі перешкоди, аби не робити чогось, що піддається ризику, що відповідно виводить вас з зони комфорту. Це насправді наш мозок так блокує, тому що його завдання залишати нас завжди в безпеці та спокої, відповідно він блокує наші дії, які можуть привести до якогось ризику, стресу і так далі. Так я для себе це поясню. Так ось, дивіться, друзі. Тут, до речі, от ми ще токени пі ікс від NotPixel клеймили, насправді дроп вийшов такий зовсім не дуже хороший, але все ж таки, як бачите, я тут чотириста сорок дев'ять доларів заробив, зараз ціна трохи впала. Хто інвестував, теж там не дуже задоволені, але не всі дропи будуть з іксами, так сказати. Вже в одинадцятій нуль п'ять, бо в одинадцятій був початок, я підготував два аккаунти. Один свій, інший сестри, тому що можна було приймати участь лише з телефону, і, здається, з одного аккаунту мені вдалося викупити алокацію. І насправді, ось ви можете побачити, що в мене один аккаунт викупило двадцять тисяч токенів біт по ціні пресейлу. Ось я, до речі, в кружку це поясню, можете послухати.
З вечора собі люди проблем самі розігнали. То все, ві пі ен, бан, гроші не понесу, бо біржа забере. Кому треба ваші п'ятсот доларів, більше біржа їх не забере, нічого не зробить. Люди собі, то, то, що я завжди говорю, люди самі собі проблем розігнали, хтось приймав участь, хтось не приймав, хтось боявся, в когось не прийшла транза, в когось прийшла, не вийде тільки в того, хто не пробує. Ось і все, не розганяйте собі наперед проблеми. Люди там в чаті понаписували, взагалі не приймали участь, бо боялися. Вибір ваш, я ж собі вирішив, буду приймати участь з самого початку, ві пі ен, звісно, підготував, зранку стали, зайшли, один аккаунт заніс, один не вийшов. У мене теж транзакції фейлилися, мене теж не проходило, мене теж глючило, але якось один горе пополам аккаунт заніс. Тому всі, хто заніс, всіх вітаю, думаю, пару іксів маємо зловити спокійно, хто не прийшов, не розчаровуйтесь, всіх все глючило, всіх все не проходило, комусь пощастило, комусь ні. Це не означає, що потрібно не пробувати в інші рази. Все.
Насправді цим все сказано, логіка абсолютно проста, не додумуйте собі самі проблем і робіть дії, які в перспективі принесуть вам якийсь результат. Так ось, проходимо нижче, і як бачите, Тут вже можна було буквально через дві години продати токени. Вони взагалі не тягнули з цим, одразу дали нам всі токени двадцять тисяч. Як бачите, я їх одразу міг продати за дві тисячі доларів. Я їх отримав на мережі бі ен бі. Хто отримав їх на Бейзі, це було зовсім неочевидно. Ті взагалі там могли продати з перших хвилин за шість-сім тисяч доларів. Я бачив скріни, люди продавали. І ось буквально ще через дві години я трошки притримав токени і продав їх за чотири тисячі двісті ю ес ді сі. Ось можете побачити. Тобто п'ятсот я проінвестував сюди, три тисячі сімсот доларів чистого профіту я отримав. Це приблизно сто шістдесят тисяч гривень. І я не один такий, зараз я вам покажу коментарі. Ось переходимо у чат, і перший скріншот, який я побачив, підписник пише, це що, вже можна продати? І ось в нього скріншот дві тисячі чотириста доларів, якщо взяти там алокацію, тисяча дев'ятсот чистий профіт. І насправді ви можете думати, ну там комусь пощастило, в когось пройшла транзакція, в когось виграв аккаунт, в когось ні. Можливо, там вже люди шарять, знають, а ви навіть не здогадуєтеся, що, можливо, цей підписник чи інший підписник, який виграв, чи ця людина так само недавно потрапила на мій YouTube канал, недавно підписалася, передивилася ролики, розібралася і спробувала взяти тут участь, і спробувала свою удачу і виграла, і заробила. Звичайно, є люди, які місяцями нічого не виграють і не заробляють в крипті. Є такі, які втрачають. Можна рік не заробляти, а потім отримати зразу десять-двадцять тисяч доларів, десь заробити, life change зловити. Може такого і не трапитися, буває різне. Але навіть якщо ви будете заробляти в якихось проектах, там вклали шістдесят доларів, заробили сто двадцять, умовно там як було в нас з Катізеном. Ми купляли там пас, здається, тридцять чи сорок доларів, потім просто отримали ікс два. І все одно, навіть якщо ви будете заробляти десь тридцять, десь сто, десь двісті, десь п'ятсот, десь тисячу, десь сімдесят, це все на дистанції накопичується і це значно більше, ніж нуль. Якщо ви за рік там вдалося заробити, наприклад, вам навіть, не знаю, дві тисячі п'ятсот доларів, це все одно більше, ніж ноль, якого могло не бути. Тому я дивлюся на це так. Прийдемо далі. Звичайно, тут багато людей фомлять і жаліють, що просто не змогли виграти, тому що лише п'ять тисяч місць. Звичайно, такі сейли ще будуть. Тому що цей був досить неочікуваним. Його анонсували в один день, на другий день він вийшов. В майбутньому, якщо будуть ще такі сейли, то якщо буде час, я розпишу детальний відеоролик і покажу, як це все робити, куди натискати, тим більше я вже маю досвід з попереднього сейлу і зможу підказати багато нюансів та речей, які допоможуть вам краще і успішніше прийняти в тому участь, але вам потрібно бути підписаним на телеграмі, на YouTube канал. Ось ще один скріншот. Наприклад, тут бачимо, що людина вже, напевно, продала, в нього є бі ен бі на чотириста доларів і на п'ятсот тридцять шість ю ес ді ти. Тут, швидше за все, людина викупляла там на сто доларів, напевно, лише. Ну і дивимось сюди далі. Тут вже я писав свій пост. От якраз про те, що я писав, в Base вісім тисяч доларів майже вийшло, в тих, хто в іншій мережі отримував. Тут люди фомлять, тому що, звичайно, багато кому не вдалося купити, і це породжує ефект втраченої можливості у інших людей. Пізніше, до речі, про це поговоримо, бо фомо – це окрема історія, окрема тема. Плюс тисяча сімсот доларів, тисяча двісті чистими, ще один підписник. Так, таких кейсів насправді небагато, бо якщо взяти глобально, там З багатьох людей, які приймали участь, виграли лише одиниці. Лише в одиниць прийшла транзакція, але де доказ того, що ви наступного разу не будете в цих одиницях, які виграють і зароблять декілька тисяч доларів. Правильно? Правильно. Я просто дивлюся на це все з оптимізмом, тому що якщо я би дивився на це все з негативом і з песимізмом, то я би взагалі не займався криптою, ніде би не брав участь, нікуди би не інвестував. Дивимось далі, що тут у нас? нуль два, в людини не пройшло, нуль три, теж аккаунти не пройшли, в когось транзакція ніби пройшла, в кінці зафейлилась, тисяча шістдесят доларів профіт, ще один аккаунт. Пише людина, що викупили з третього, з четвертого разу. Тут взагалі людина в шоці, тому що вона ще потримала довше, пише, наче сон якийсь. Тут вийшло три тисячі сто сорок вісім доларів. Виходить тут дві тисячі шістсот чистого профіту. А якщо людина, наприклад, там працює на роботі і отримує зарплату двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч гривень, це величезні гроші для неї. І це може змінити навіть її життя. Ну і тут далі в нас вже йдуть результати, бо ми стейкали свої U S D T, брали позику, закидали на O K X, отримували там токени аніме, які теж продавали, про це теж знімав ролик. Але зараз я покажу ще декілька кейсів, успішних, неуспішних, і в кінці ми це підсумуємо, і я трохи поділюся думками. Додивляйтесь обов'язково до кінця, бо вам буде цікаво. Отож, сьогодні у нас двадцять третє число, давайте візьмемо двадцять третє грудня і просто передивимося, що в нас буквально за лише за один місяць тут відбувалося. Так, тут ми отримали дроп фуел, але це сімнадцяте грудня. До речі, про це теж був ролик. Промоакції. Регулярно виходять промоакції. Bybit, O K X, BingX, M E X. Це все можливості заробляти двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, іноді навіть триста, п'ятсот доларів. Просто треба робити або більше аккаунтів, або приділяти час більшій якості. Я, в принципі, все про це все в роликах розповідаю. Тут була у нас промоакція, тут був лаунчпул, в якому теж ми отримуємо завжди трошки доларів до депозиту. Тут у нас був лаунчпад, в якому я теж виграв. Тобто, якщо я виграю, чому ви не можете виграти? Звичайно, в мене є більше аккаунтів, ну але я їх зробив, ви теж їх можете зробити. Тут насправді нічого складного немає. Хто робить, той отримує. Це відео було про лаунчпад. Тут у нас голосувалки на Bybit проводяться, які теж декілька доларів дають заробити. Просто хто має вільну ліквідність, може закидати. Токен сплеші регулярно проводяться. Ось якраз, до речі, про Catizen я писав. тридцять доларів вклали, пройшов час, шістдесят забрали. Небагато, але добре. Лаунчпул на M E X, лаунчпул на Bybit. Можливостей просто тьма, і багато хто їх просто пропускає. Ще один лаунчпул закінчився, тут я виграв лаунчпад, і ви не дивіться на те, що я показую свої кейси. Під кожним цим кейсом, під кожним постом є коментарі, в яких люди теж пишуть свої результати, і я далеко такий не один. Бо у вас може скластися враження, що заробляю лише я. Ні, насправді це не так. Якщо ви відкрити тут коментарі, то можна глянути, що тут є один один, один три, Тут не пройшли, є, тут пройшов нуль нуль, нуль вісім, не пішов, один двадцять чотири, один один. Тобто люди виграють, це не лише один я заробляю тут. Ці всі, кожен кейс, який я показую, в кожному з кейсів є підписники, які теж тут заробили. Ми продали токени, з лаунчпаду вийшло сто сімдесят — двісті п'ятнадцять доларів, дванадцять іксів з невеличкої інвестиції. Тут промоакція в нас. Тут ми брали участь в сейлі Solayer, де ми теж вдалося нам викупити алокацію по дешевій ціні, там вдали майже на триста з чимось доларів. Завтра має бути лістинг, і цілком ймовірно, що це знову буде декілька іксів. І це знову з триста доларів буде шістсот, дев'ятсот, тисяча двісті, розумієте? Всюди можливості на кожному кроці, просто треба вміти їх правильно використовувати. Тут ми отримали токени NotPay, фармили цей проект, насправді там вийшло небагато, вийшли копійки. Тут на BingX був лаунчпад в нас. Тут ми отримали дроп від Wormhole невеличкий, кожен, хто там більше стейкав, більше отримав, про це теж був відеоролик. Тобто в мене є так завжди. Я знімаю ролик, проходить тиждень, день, місяць, два місяці, півроку, і цей проект щось дає з тої активності, яку ми робили. Тому що в крипті воно все накопичується. Ви робите щось в червні, винагороду можете отримувати в листопаді. Ви робите щось в серпні, в вересні, може винагорода бути в жовтні, в грудні, а може бути на другий рік. Тому тут все послідовно. І просто ви весь рік робите, а потім робите паралельно інші проекти і вже отримуєте винагороди за старі. Це все циклічно. Ось тут, як я казав, я викупив алокацію ніби на дві тисячі, але там була перепідписка, мені дали алокацію на триста п'ятдесят доларів. Дроп від Orbiter невеличкий, але отримали. Тут про фомо щиток Трамп розповідав, ось цей джампстарт, по якому ми отримали, тут промо-акція ще одна від OKEx. І це все в одному телеграм-каналі за один місяць. А якщо зібрати всі можливості і результати, які були за три місяці, за рік часу, то я впевнений, що тут, що тут зберуться десятки, просто десятки тисяч доларів заробітків підписників моїх теж. Заклеймили дроп від Орбітеру, ще одна досить жирна промоакція, яка може дати від двохсот до чотирьохсот доларів, і партнерське промо. Тут ми токен Pixel заклеймили, тут, звісно, дроп такий собі, ну і доходимо вже, в принципі, до того, що я показував, заклеймили токени, я викупив алокацію, і тут ще з джампстарту сто шістдесят доларів вийшло, ну і ось, в принципі, все. Це все лише відбулося на каналі за один місяць. Скільки було можливостей, скільки раз можна було заробити. І я впевнений, що якщо брати участь у всіх таких проектах, які я виділяю, яким я приділяю час, тому що крізь мене проходить дуже багато проектів, але я далеко не все пощу в свій телеграм-канал і далеко не про все знімаю відеоролики. Я це фільтрую, і якщо ви ці фільтровані проекти будете робити, рано чи пізно ви десь заробите. Звичайно, що вам може не щастити, ви можете думати, що ви невезуча людина, там всі виграли, я не виграв, там всі виграли, я не виграв. А потім може бути просто якась можливість, де всі пролетять, а ви виграєте. Веду я до того, що заробляти тут можна, заробляти тут треба, я би сказав, я лише цим конкретно займаюся, лише на цьому я заробляю і, в принципі, показую все, що я роблю, і стараюся допомогти підписникам теж на цьому заробляти. І я хочу сказати, що в мене досить успішно це виходить.
Це навіть можна подивитися по тому, наскільки часто слова вдячності пишуть мені в приват, так само в чаті і так далі. Як я вже сказав, коли будуть якісь нові можливості, якщо ви будете підписані на телеграм-канал, на ютуб канал, то ви вже так мимо просто них не пройдете. Але постарайтеся до того часу отримати якусь базу, щоб ви хоча б розуміли, коли я пишу, там треба закинути то туди, підготуватися для того, щоб ви вже розуміли, як це зробити, щоб ви вже не питали, наприклад, як там перекидати токени між біржами. І, наприклад, там в людей були проблеми, багато хто просто тисячі доларів прибутку сьогодні втратив через те, що, умовно, потрібно було закинути там на комісію монетку ю ес ді сі в, там, в бі ен бі чи в Base, а закинули в ефірі нативному і просто чекали, курс укатувався і не дозаробили. Багато людей фомо. Про фомо в мене є окремий відеоролик, цілий, досить довгий. Ось тут його закріплю, який варто вам переглянути, тому що сьогодні дуже багато людей саме з цим стикнулися, з фомо, з ефектом втраченої можливості. Коли одні заробили, показують свої профіти, а інші не пройшли. Хтось взагалі не пробував, хтось пробував, але не пройшло. В когось пройшло, але дешево продав. З цим всім вам потрібно справлятися завдяки прокачаній психології на ринку. Тому що якщо ви будете фомити, якщо у вас буде не прокачана психологія, то ви навіть заробивши, не зможете грамотно ці гроші вберегти, як показує практика. Тому що я сам з цим стикався на початку свого шляху, коли заробляв певні ікси до свого депозиту, а потім успішно їх зливав. І зараз ділюся інформацією для того, щоб люди в майбутньому не повторяли моїх помилок. Надіюся, комусь це допоможе. І якщо далі будуть такі можливості, буде новий sale від Binance, я впевнений, що там вже буде конкуренція в рази більша, але якщо дадуть час, то я розпишу детальний відеоролик або пост, і ми зможемо прийняти участь, і знову буде достатньо переможців, і знову буде багато людей, які нічого не виграють. Це нормально, так має бути, це циклічність, хтось перемагає раз, хтось підряд, хтось зовсім не перемагає. Я просто з цим змирився, я беру участь всюди, де можу, в принципі, де мені подобаються активності, і, як показує практика, це приносить свої результати, чого і вам бажаю. Тому, друзі, ось такий простий вийшов відеоролик. Якщо він вам сподобався, інформація була корисною, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я, як завжди, бажаю вам профіту та до нових зустрічей.